Рівняння. Урок третій. Рівняння – це рівність, що містить невідоме число, яке записане буквою. І розв'язати рівняння – це означає знайти те невідоме число, яке записано буквою. А рівність має такі властивості. Якщо одночасно до лівої та до правої частини рівності додати одне й те саме число, знову буде рівність. Відняти одне й те саме число, знову буде рівність. Якщо і ліву, і праву частину рівності помножити на одне й те саме число, що не дорівнює нулю, то знову буде рівність. І якщо і ліву, і праву частину рівності поділити на одне й те саме число, що не дорівнює нулю, то знову буде рівність. Розглянемо два останніх рівняння, трішки важчих, і будемо їх розв'язувати, використовуючи ті властивості, що ми знаємо. двадцять два мінус х дорівнює трьом. Якщо, наприклад, ми віднімемо двадцять два і від лівої, і від правої частини рівності, то ліворуч залишиться мінус х, а нам потрібен х. Можливо, ви вже вмієте знайти корінь рівняння, і якщо ви знайдете мінус х, то х ви теж зможете знайти. Але сьогодні ми будемо робити інакше. Ми зробимо навпаки. Ми запишемо отак: двадцять два мінус х, і до лівої та до правої частини рівності додамо х. Одне й те саме число. Мінус х додати х дорівнює нулю. Мінус три додати три, сто мінус сто, мінус вісім додати вісім. Зрозуміли? Ліворуч залишиться двадцять два, а праворуч три додати х. Тепер вже і від лівої, і від правої частини ми віднімемо три. І тоді вже праворуч залишиться лише х, а ліворуч дев'ятнадцять. Можете переписати х дорівнює дев'ятнадцять. Зрозуміли? Друге рівняння. шістдесят поділити на х дорівнює дванадцять.
Щоб розв'язати це рівняння, використовуючи властивості рівності, перепишемо це рівняння у такий спосіб. Знак ділення запишемо рискою дробу. І буде шістдесят поділити на х дорівнює дванадцять. І помножимо тепер і ліву, і праву частину дроб, і ліву, і праву частину рівності на х. Якщо хтось забув, як множити дріб на ціле число, то це треба зробити так. Чисельник помножити на х на ціле число і поділити на знаменник. А праворуч дванадцять х. Ліворуч шістдесят помножити на х, поділити на х. Х поділити на х – це один. Залишиться шістдесят. шістдесят дорівнює дванадцять х. А тепер поділимо на дванадцять, ми ж х повинні знайти. То залишитися повинен лише х. Ми самі обираємо, на що ми будемо ділити, чи множити, чи додавати, що будемо. На дванадцять ділимо. Щоб дванадцять поділити на дванадцять, вийшла один, одиниця і буде лише х. А як же тепер знайти х? шістдесят поділити на дванадцять. Можете калькулятором, то, можливо, швидко в умі це обрахує, а можна розкласти на множники і шістдесят, і дванадцять, і скоротити. шістдесят ділиться на два, два. Залишилося тридцять. тридцять ділиться на два, п'ятнадцять ділиться на три, п'ять. Розклали шістдесят на множники. дванадцять ділиться на два, шість ділиться на два, три. Скорочуємо або ділимо два на два – один, два на два – один, три поділити на три – один. Х дорівнює п'ять. Відповідь. Молодці.